Я думаю, ми наближаємося до наступного етапу, до речі, російської економіки. До табірної економіки. Якщо Росії вдасться захопити Україну, то й українці, які знаходяться тут, можуть стати частиною табірної економіки, їх можуть заарештовувати. Не всі говорять, от українці будуть використані Росією як гарматне м'ясо для війн проти Європи. А чому саме як гарматне м'ясо? Чому про інший варіант не подумати? Люди будуть заарештовані за антиросійську позицію, вони були родичами, членами сімей тих, хто воював проти російської армії, вони там викладали українську мову, ще щось робили, от були журналістами на антиросійських медіа, як ми з вами. Все, лісоповал, здається, так група якась російська навіть називалась, вокально-інструментальна.
Так.
От вам Луганська, ну прекрасно, бачите, я думав, що вона російська.
Луганська, до слова. Так.
Так що в них пророча назва. Так що в цьому плані, наскільки я пам'ятаю, ще з 2000-х років, з початку перебування Путіна на посаді президента, в його оточенні весь час говорили про необхідність відродження табірної економіки, але не розуміли, як це робити. Я думаю, зараз вони близькі до розуміння, тільки їм потрібно знищити українську державу і населення, яке буде тут, використати для цієї моделі, поруч із моделлю цієї економіки соціального воєнного ліфту. Тобто росіяни будуть воювати, а українці будуть в таборах обслуговувати їхні потреби, і тоді точно вже ніякий Трамп не може нічого зробити, тому що це просто безплатна праця.